Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як я пекла манник з вишнями. Для цього взяла вишні з власного соку, півбанки. Спочатку вилила на решітку, щоб вони просто-напросто стекли від соку. Це перше. Потім у миску додала кефіру, склянку кефіру, склянку цукру, склянка в мене двісті мілілітрів, і склянку манки. Все це добре перемішала і відставила на хвилин двадцять, щоб манка добре набухла. Розмішую, щоб і цукор добре розчинився. Так. І ось вишні стікають, манка набухає. Через хвилин двадцять-двадцять п'ять додаємо до нашого тіста яйця, розмішуємо. Напередодні розтопила п'ятдесят грамів вершкового масла. Можна додати олію, можна додати маргарин, але з маслом набагато смачніше. Наступне додаємо борошно, одну склянку, ту ж саму, одну чайну ложку розпушувача і одну чайну ложку харчової соди. Сиплемо це на борошно, розмішуємо, і наше тісто готове. Ось таке воно має бути рідкувате. І тоді висипаємо підготовлені вишні, перемішуємо їх з тістом і все. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Форму я підготувала, низ пергаментом вистелила, а боки змазала смальцем. Тісто треба вилити і добре розрівняти у формі. І випікаємо в духовці при ста вісімдесяти градусах десь до півгодини, до сухої шпажки. Так, спечений пиріг виймаємо з форми.
Ось такий низ. Він вологий такий, і взагалі пиріг цей вологий такий смачний, тому що вишні в більшості вони стекли на низ. І ставимо на решітку, щоби він остив. Коли пиріг остине, це пройшло десь години дві-дві з половиною. Буду пробувати його. Спочатку посипаю цукровою пудрою, можна його полити шоколадом. Це хто як собі забажає прикрасити такий пиріг. Ось такий він високий, до п'яти сантиметрів. Я пекла у формі діаметром двадцять сантиметрів. Ріжеться він легко, м'який, як бачите. Не буду казати неймовірно, неймовірно, але смачний. Дуже смачний, мені сподобався такий манник. Взагалі цей пиріг можна назвати чотири стакани, тому що йде стакан кефіру, стакан цукру, стакан е- манки і стакан борошна. Чотири стакани. Ось такий смачний пиріг. Тому бажаю вам успіхів, печіть, здоров'я вам і до зустрічі!